Друзі, доброго всім дня! Слава Україні та слава нашим захисникам! Ну що у нас? Команда SprayForce знову у нас на господарстві. Ставимо ми другий комплект автопілоту на наш трактор М Т З вісімсот дев'яносто два. Перший комплект у нас відпрацював уже рік, повністю сезон на Ловолі. Хто слідкує за каналом, той знає. Покажу вам ще раз. Отак виглядає автопілот. Зараз у нас активно відбувається посівна. Працюємо. Е, Щойно була тривога, то е, чекали, поки вона закінчиться. І зараз їдемо продовжувати сіяти. Отакий у нас попередній монітор, друзі. Е, Це перша версія. Е, Вже Dynamics A T два. І на М Т З ми будемо ставити вже новішу версію. А вже й Dynamics A T два Max. Тут у нас такий руль, такий монітор. Зараз покажемо вам, який монітор, який руль на новій версії. Да, китайці не стоять на місці. Зараз покажу вам, як він виглядає. Сівалочка Велесагро. Нібито поки що все працює. Так. Покажемо вам моніторчик. Це просто монітор, телевізор, я не знаю. Це просто щось. Гляньте, дванадцять дюймів. На попередній версії десять дюймів, якщо я не помиляюсь. Отак він підписаний. A T два Max. Сама нова версія, сама потужна, сама крута. Ну, коротше, все саме краще. Е, Руль у нас там, да, хлопці? Да, друзі, покажемо руль. Дивіться, ну це як на спорткарах ставлять, да? Потужно, стильно, модно, молодіжно, як то кажуть. Так, тримай, бо важкий. В тракторі трошки не прибрали, не встигли, бо також сіємо зараз сою. То хлопці сильно мене е, не хейтять, да? От в кабіні як, бачите? Ну, робочий трактор, що тут говорить. Нема коли його намивати, натирати, тож якось так. Хлопці займаються встановленням.
Чув, а де?
Е, Проводка в нас, до речі, ж вже була. Ось воно, датчики кута поворота. Все тут стоїть. Е, нюанс у нас, хлопці, там по чому? По проводці, да? Тобто
Да, не підходить до
Новіша версія вже до старої не цей. Треба проводку там замінювати частково, да?
Да, різні.
Трошки воно різне.
Це старе версія.
Отакі в нас є нюанси. Ота стара версія, да? Ну, це до руля те, що підходить, да?
Да, підключене до руля старе і нове.
Ага. І новеньке. Отак от виглядає. Так, чому ж ми все-таки вирішили ставити другий комплект, е, так як я планував, ну як, досіяти і потім вже займатися оприскуванням. Але бачу так, що ми просто не встигаємо. Нам вже паралельно треба і оприскувати, і сіяти, і все робити одночасно. Тож, ну, цей варіант трошки, трошки не підходить нам. Не встигаємо ми вкручуватися, тому було прийнято рішення ставити ще один комплект автопілоту на трактор М Т З і оприскувати наші поля. Да, трошки воно б'є по карману, хоч це й бюджетний автопілот, але все одно. Е, ставимо цей варіант, не ставимо ми ніякі там курсовказівники. Е, бюджетні варіанти там можна було за якусь тисячу доларів купити курсовказівник і, в принципі, оприскати. Але е, повертатися вже до старого ніхто не хоче. Ну, тим більше я, бо я буду займатися оприскуванням. Уже ми до цього звикли і цим хочемо працювати. Перший комплект зарекомендував себе дуже класно, все працює. Ну, я не знаю, для чого переплачувати більші кошти, якщо і це працює. Це моя особиста думка, нікого не заставляю там. Вибирайте, купляйте те, що вам подобається. Ну, а мені подобається компанія SprayForce і їхній автопілот F J Dynamics. Тож зараз встановлюємо, далі тоді покажемо е, фінальний результат. Так, друзі, ну що, автопілот уже встановили. Хлопці проводять фінальні налаштування, калібровку. Для того, щоб в полі воно працювало так, як потрібно. Ось виставили знаки.
Нормально. Ні, я ж не ставив прям під колесо, я отак підставив, ну.
Отак він вертається в лінію.
Я ж колесо не ставив.
Отака точність. Заїхав. Заїхав.
Ну, два сантиметри.
Що, все добре?
Два сантиметри.
Ідеал.
Два сантиметри точно.
На Р Т К зараз, да? Р Т К сигнал. От вам точність. Заїхав у свою лінію.
Так, метр якраз перевіряємо, щоб на лінію машини.
Ану, ану, ану.
Ти що, ти що? Дивіться. Заїхав чітко. Навіть на М Т З працює. Ще раз давайте. В прямому ефірі. Та ти що?
Все, воно.
Воно вражаюче, да. Ти бачиш, впритик. Недаром команда SprayForce працювала цілий день. Все чітко. Так, друзі, ну що, встановили нам SprayForce, комплект автопілоту. Зараз е, Влад нам розкаже, що, як, які відмінності між попередньою версією у нас є.
Ну да.
Ну і загальні характеристики, да, цього автопілота.
Да, всім доброго дня. Сьогодні змонтували черговий автопілот на трактор М Т З виробництва F J Dynamics. Е, дана версія вже в нас йде A T два Max. Е, відповідно, вона відрізняється від попередньої версії збільшеною діагоналю монітора. Е, також, е, загалом збільшена продуктивність процесора самого, збільшена кількість оперативної пам'яті та внутрішньої пам'яті. Він більш зв-, жвавіше в нас починав вже працювати. Ну і взагалі по характеристиках він більше потужніший. Е, також оновлене кермо, воно вже в нас має такий, е, розмір трошки менший, бо в попередній версії жалували, що великий руль трошки незручно. Тут руль менший і також, е, потужніший електропривід, чим хорошо для трактора М Т З, <laughs> тому що да, гарно викручує, все, тут питань немає.
Ну, це немало важливо, скажімо так.
Ну і така фішечка, шкіряне кермо, перфорірована кожа. <laughs> Дуже, дуже подобається клієнтам, да, хоч бери та чохол надівай.
Я ж кажу, як на спорткарі, да? Да, да, да.
Ем, так що то таке. Ну, а так все інше, виходить, датчик кута в нас залишається такий самий, антенна в нас така сама. Все по функціоналу, відповідно, залишилося, як і в попередній версії, але вона більш якісніше і потужніше працює.
Ну, від, відмінності, скажімо так, не тільки візуальні, да, що монітор більший і руль більший, а просто і сам монітор потужніший.
Так. Ну, а самі технічні характеристики вже покращилися. Ну і, допустимо, збільшена діагональ самого екрану, вона йде у нас тепер дванадцять дюймів. Е, коли ми підключаємо якийсь інший агрегат, додатково кидаємо проводочку ізобас, да, і підключаємо, що в нас на один монітор виводиться робота агрегата, допустимо, оприскувача і навігації. Да, то на такому розмірі монітора воно візуально краще оператору контролювати агрегат і, ну, більш якісніша інформація передається. Ти не вдивляєшся там у маленький монітор, а все воно тобі видно, всі характеристики, да, всі параметри оприскувача, і ти працюєш собі без питань.
Ну да. Щоб поміщалося і.
Даний комплект підтримує в нас повністю Ізобас. Це, це дуже важливо при виборі автопілота.
Так, так, це Ізобас сумісний монітор.
Так що, друзі, звертайте на це увагу, не у всіх виробників і за більшу вартість є можливість підключення розетки Ізобас. Правильно я говорю?
Да, да, це так. Даний монітор Ізобас сумісний, відповідно, там цінова політика зовсім невелика, щоб підключити це все діло і працювати з ізобасним знаряддям. Ну і також, як завжди, у нас для підписників каналу Син Фермера будуть маленькі фішечки запропонувати.
Плюшечки, да?
Да, плюшечки, так сказати. Гарантія, зазвичай у нас рік гарантії, ми збільшуємо для підписників каналу, які будуть звертатися, на півтора року гарантію. Також даємо бонус до кожного автопілота, кнопка активації автопілота, це як додаткова опція йде, вона буде в подарунок. Це такі дві опції.
Непогано.
І хочемо нагадати, що ціна даного комплекта коштує зараз шість тисяч чотириста доларів.
Оце важливо і, і дуже класно, що е, ти про це озвучиш.
Да.
Бо ти як, бо часто як приїжджаєш, там, дивишся на якусь техніку там, або в інтернеті та якусь техніку вибираєш, немає ціни.
Угу. Ну, ми завжди озвучуємо ціни.
Да. Це важливо.
Відповідно, комплект коштує шість тисяч чотириста доларів. Дорога у нас і монтаж, він окремо йде, щоб не думали, що шість тисяч чотириста, бо як зазвичай, що там шість тисяч чотириста було, ви озвучуєте трошки іншу ціну. Комплект шість тисяч чотириста, робота, монтаж триста доларів, ну і дорога в залежності від географічного розташування господарства. Оце така цінова політика на даний момент на автопілот F J Dynamics A T два Max.
Зрозуміло.
Тому звертайтеся, автопілоти є на складі, в наявності, хоч посівна вже і в самому розгарі, але вони будуть потрібні як і на оприскування, і на подальші роботи.
Є в нас. Озвучу слова оператора даного е, автопілота.
Угу.
Зараз у нас сівалка працює в полі з трактором Ловол тринадцять нуль чотири. Попередня версія в нас там стоїть. Навчив його буквально за двадцять хвилин.
Угу.
Як створити лінію А Б і так далі. Працює, каже, не нарадується. Тож,
Тому що він сам розгружений вже, він повністю контролює там сівалку, процес посіву, а не дивиться на маркер, і в нього вся концентрація раніше йшла, щоб рівненько вести.
да.
А так з нього знята розгрузка, він собі працює в насолодження. Та є.
До речі ж, ми ж працюємо з авторозворотом.
Так, звичайно.
Зараз, зараз, зараз ми сіємо з авторозворотом. То все працює, коли межі поля ідеально заміряні, все працює до міліметра, просто розвертається. Також, нібито дрібниця, але це також розвантажує оператора і дає можливість трошки якось легше працювати.
Да.
От такий у нас, друзі, руль. Спорткар, дивіться. Спортивний трактор, все.
Як на крузаку.
Да, як на крузаку. О, ми ж крузака хочемо всі. А в нас уже, вже, уже тест-драйв руля від крузака є. І отакий от моніторище, дивіться, це просто телевізор.
Якби ще можна було YouTube дивитися, да?
Ну, на даний момент розробники тільки автопілот впровадили на даний планшет.
Ну да. Ну, для нашого народу, ти ж знаєш, не, не можна давати дуже багато всього, бо да, і в посадку в'їхав, <laughs> на тому все закінчилося.
Тільки дай і все.
У нас зараз.
Хоча можна, з авторозворотом в посадку не в'їдеш.
Ну да, да, да. Ні, працює все коректно. Це особистий мій відгук, тому що вже сезон, знову ж таки, ми відпрацювали. Питань нарікань немає. Тех, технічно все працює, але ж знову ж таки, коли тривога, жоден автопілот працювати у вас не буде коректно.
Якісно.
Правильно я кажу?
Ну, якісно не буде, да.
Якісно, так. Да.
Є моменти, в залежності, якої потужності вімкнений РЕБ. Є моменти, коли тривога і автопілот працює, а є, коли він зразу лягає і до кінця тривоги він не працює. Тому тут як...
Ну, треба бути реалістом і розуміти, що...
Да. І даний момент не залежить від вартості автопілота. Хоч це буде John Deere за тридцять тисяч євро, хоч це буде F J Dynamics за шість тисяч. Працюють вони в тривогу одинаково, як показала практика ось попередніх років.
Да, я ж іще раз озвучую про те, що розказував вже попередньо, бо люди не до кінця розуміють. Кажу, що автопілот, були такі моменти, що він працював у тривогу. Тривога є, він працює чітко. Але ж і було, були такі моменти, що переважно тільки тривога, зразу він вирубається.
Да.
Да, так що треба розуміти.
Такі реалії нашого сьогодення.
Такі реалії, да, тут нікуди ви не, від цього не дінетеся. І, до речі ж, по вартості цього автопілота, е, десь я дивився в когось там на каналі, що, е, наскільки я розумію, джондіровська навігація купили люди за тридцять п'ять тисяч доларів. Можливо таке було?
Можливо, звичайно.
Да. То якщо порівняти тридцять п'ять тисяч доларів і ціна шість, е,
Ну, різниця <laughs> відчувається, да.
і плюс-мінус сім тисяч, так? То різниця дуже-дуже відчутна в декілька разів. Тому, друзі, висновки робіть самі, нікого тепер я заставляти нікого там переконувати не буду. Вирішуйте самі, вже з культиватором вже насовітував. Е, в мене то працює, а в людей от чогось не виходить налаштувати правильно агрегат.
Да.
Тому аналізуйте, думайте, кому що подобається чи не подобається. І завжди приймайте рішення своєю головою.
Тим більше ринок зараз насичений пропозиціями, тому для кожного є свій вибір.
Да. Вибір є, да. Хочете дорогий, купляйте дорогий. Хочете вибрати ціна якість, то поки що апарати є в наявності.
Так.
А ми дякуємо і працюємо далі з командою SprayForce, з насолодою і працюємо на результат. Так що всім дякую за увагу. Поставте ж вподобайку, бо, мабуть, ще не просив сьогодні вподобайок. <laughs> Підписуйтесь на канал, ну і далі буде. Все буде Україна. Поставили?
Конечно.